Для забезпечення організованого відпочинку дітей під час літніх канікул функціонують пришкільні табори денного перебування. Вони допомагають працюючим батькам вирішити проблему змістовного дозвілля дітей, особливо молодшого шкільного віку.
Приємно в цьому році відзначити, що багато м- закладів культури, так, пішли на зустріч і роблять е, безкоштовні проекти для е, наших дітей. Е, наприклад, театр кіно «Люм'єр», фестиваль «Children's», мультики, цікаві майстер-класи, і це безкоштовно. Працює з пришкільними таборами обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки, драматичний театр, обласна філармонія.
За багаторічною традицією в обласному центрі Прикарпаття з другого червня запрацювали чотирнадцять пришкільних таборів в одинадцяти загальноосвітніх навчальних закладах.
Особливістю цього року є те, що Міністерство освіти і науки звернуло увагу на функціонування так званих мовних таборів. Приємно відзначити, що для міста Івано-Франківська це не є новинка.
У спеціалізованій загальноосвітній школі номер один мовний табір денного перебування є традиційним. Цього літа до роботи табору були залучені волонтери зі Сполучених Штатів Америки.
У нас перший рік, коли у нас було десять американців тиждень, які проводили повністю уроки зранку, з дев'ятої ранку до четвертої години дня. Сюди входила і фізкультура, і уроки англійської, і уроки праці. І було доволі цікаво. Напевно, діти вам теж зможуть щось розказати з цього приводу. А все було повністю англійською мовою, оскільки наші американці не володіють ніякою мовою, крім англійської.
Десятикласники від мовного табору у захваті запевняють, що навчання пішло їм на користь.
Це був дуже сильний досвід для нас у англійській мові. Стали краще говорити, розуміти їх. І стали краще як людьми, як люди.
У спеціалізованій загальноосвітній школі номер одинадцять пришкільний табір відвідують майже всі учні початкових класів. Це гарна альтернатива проведенню часу на вулиці без нагляду дорослих.
Ми ходимо цілий день на прогулянки, бавимося в класі, ходимо на всякі фільми. Сьогодні в цирк. А сьогодні в цирк.
Звісно, частину літніх канікул у стінах міської школи важко назвати повноцінним оздоровчим відпочинком. Проте це найдоступніша і найбільш економна можливість для батьків забезпечити дозвілля дітлахів, каже вчитель початкових класів загальноосвітньої школи номер одинадцять Галина Остапівна.
Що вони зараз дуже задоволені. Задоволені тим, що діти нагодовані, доглянені. Ми стараємося кожного разу якісь міроприємства проводити, тому що їм не цікаво сидіти в школі і біля школи.
Наприклад, школярі вирушають у цікаві мандрівки рідним містом. Цього разу діти прийшли у меморіальний сквер вклонитись могилам Героя України Романа Гурика та загиблих на сході військовослужбовців.